Друзі, вітаю вас! Цієї зими ми досить багато прожили у нашій врем'янки і, як ви зрозуміли, опалювалися ми цією піччю каміном та додатково використовували керамічні обігрівачі, щоб температура не опускалася нижче комфортної вночі та під час нашої відсутності. Ну і як ви можете бачити, мені прийшла ідея закумулювати це тепло, як це відбувається в самій звичайній цегляній печі. Провів я цей експеримент і готовий з вами трішки поділитись.
Ось тут я хотів би зробити додаткове пояснення. Спочатку я планував вам демонструвати графік температури, динаміки зміни температури і коментувати її. Але, на жаль, цей фрагмент відео в мене не зберігся, тому в словах я коментую, але, на жаль, картинки я не можу продемонструвати.
Взимку графік виглядає приблизно так. О п'ятій можна або повністю розтопити, але краще легесенько протопити, пару дровинячок кинути, підняти температуру десь до двадцяти двох — двадцяти трьох і вже десь перед сном о двадцять першій, о двадцять другій годині розтопити і нагнати температуру до тридцяти п'яти градусів, знову ж таки по датчику, який знаходиться влів-, зліва в кадрі, біля печі самої, десь на відстані шістдесят-сімдесят сантиметрів. Е, наганяємо температуру, і в хороший мороз ця температура різко починає падати. Якщо налаштувати увімкнення електричних опалювальних панелей десь на двадцять один градус, вони ввімкнуться вже десь о шостій ранку і почнуть, е, тримати температуру, ну, с-, намагатися утримати. Вони трішки меншої в мене потужності, вони повністю не витягнуть комфортну температуру, але пригальмувати процес падіння температури вони зможуть. Тому вони вмикаються десь, е, в шість годин ранку і можуть тримати цей спад температури. Вранці я встаю десь о пів на сьому, розпалюю трішечки, і ця температура знову ж таки піднімається десь до тридцяти трьох градусів. І її вистачає якраз до п'ятої вечора, десь о п'ятій вечора вже десь буде мати двадцять градусів, можна знову ж таки легенько протопити, щоб дотягнути там ще до двадцять першої і потім вже добре затопити. Ну якщо ж не вмикати опалювальні прилади, то температура з тридцяти п'яти — тридцяти восьми градусів там о двадцять другій — двадцять третій годині вечора до ранку може опуститися навіть до вісімнадцяти до сімнадцяти градусів в хороші морози. Тому було прийнято рішення про експеримент з цеглою. Чи буде акумулюватися цегла, тепло, чи буде вона достатньо акумулювати і чи буде це видно на графіку. Знову ж таки, я в порівнянні вам не можу це показати, тому що ці графіки не збереглись, але повірте мені на слові, я вам зразу відкрию секрет, ці графіки майже однакові. Ось цієї кількості цегли недостатньо, щоб побачити якийсь явний результат. Температура як опускалася різко, так і опускається. Дійсно, цегла прогрівається, цегла залишається якийсь час теплою, але на графіку температури різниці майже непомітно.
Як я вже сказав, температура як різко росла, так і різко падала. Єдине, що дивіться, я склав так цеглу, що залишив прохід всередині для повітря, тому що якщо щільно скласти зверху цеглу, то прогрів приміщення значно збільшується. Досить таки значно-значно збільшиться, я б сказав. Якщо, наприклад, з вісімнадцяти до е, там, двадцяти п'яти градусів можна десь за півгодини нагнати температуру. Якщо дрова сухі, досить добре горить, то за півгодини можна справитись, то цю ж саму температуру десь приблизно, напевно, можна за півтора часа нагнати, якщо щільно закласти все кирпичами. Але при цьому ж графік падіння температури залишається таким же. Якби досить довгий набір температури впливав ще на спад її, це ще можна було б якось пробачити. А так виходить, що ми досить довго палимо, до трьох годин, а температура залишається досить низькою. При цьому вона знову ж таки швидко падає, так як і падала. Тому ось такий самий оптимальний варіант я вибрав для себе. Але на наступну зиму я вже не буду нічого такого складати, тому що в цілому ефект від цього всього досить такий невеликий. Тут небагато цеглин, сімнадцять штук, було більше, я декілька виніс, тому що я теж уверх намагався добудувати ще більше, але якщо ви пам'ятаєте, я тут ще трішки доробив димохід, він теж тепло віддає, і знову ж таки, якщо його сильно закласти, час прогріву приміщення теж піднімається. Тому для себе я зробив висновок, що ось такі покращення не мають сенсу. Хіба що, думаю, на наступний рік, можливо, ще зроблю е, з обох боків такі стійки, щоб можна було скласти ці цеглини по обидва боки, щоб вони не заважали прогріву приміщення, але в той же час тепло, яке з боків пічки, вбирали в себе, акумулювали і намагались там з часом його віддавати, тим самим зменшуючи швидкість охолодження приміщення. Але то вже складніше в реалізації, потрібно щось додумувати, доварювати. А ось такий варіант був найпростіший, але він не зарекомендував себе. Вибачайте, що затягнув, але хотів поділитися всім здобутим досвідом. Зустрінемось в наступних відео.